Всім привіт-привіт!
Привет.
З вами Саша і сьогодні ми граємо в чудову розвиваючу гру «Квадрати».
Алена. Никитина.
Оце, напевно, буде трошки легше, а це буде трошки важче. До речі, в цієї гри є 3 рівня складності. Один рівень – це 2 планшети, на кожному з яких розташовано по 6 квадратів. Квадрати розділені на декілька частин різних форм, в залежності від рівня. А яка це форма, ти знаєш?
Это треугольник маленький.
Трикутничок, молодець!
Давай.
Він у нас цілий. Цей квадратик у нас одна частина, так? А, наприклад, оцей квадратик з двох частин. Скільки частин у цього квадратика?
Вот так один.
А скільки всього частин?
Два.
Дві. Супер. Давай.
Как ноги.
Ножки. <laughs> Топ-топ-топ. Так.
Вот так.
А тут скільки частин? <laughs> Так. І тут у нас дві частини, але вже інший розріз, так? Тут такий прямий розріз, а тут такий кривий розріз, так?
Да. Кадраты есть.
Так, це в нас яка фігура? Прямо.
Так.
І два.
Кадраты.
І вийшов один великий
Квадрат. И это квадрат.
квадрат.
Так надо китая висеть.
Бух! Ого, як багато!
Вон маленький кусочек. А, ну вот так. Как мне? Я не знаю.
Ну, давай пробувати з тобою.
А, я уже понял.
Ага, розумничок. Один квадратик вийшло. О!
А как мне? А, ну вот так. Сейчас покажу. Не вот так. Ну куда? Вот это сюда. И вот это сюда.
Давай я буду трошки допоможу, давай. Ти хочеш сам подумати, да?
Нет. Угу.
А маленька підсказочка буде, давай. Дивись, оце прибери. Сюди маленький такий. Так.
Вот тут такое.
Що ж так, може так?
Да.
Вийшло. Супер.
Опа. А тут такое. А, я уже понял.
О, давай, давай, подумай. Подумай, подумай.
А.
Спробуй цю детальку покласти. Ну, бачиш, вийшло! Супер! Дай 5.
Я не понял, как него.
Думай, думай, покрути.
А?
О! Супер! Дай 5.
Маленький кусочек, маленький кусочек,
Ага, ти вже здогадався, як треба, так?
сюда, кусочек, сюда, быстренько,
І залишився один.
Голубой.
Не виходить?
Вот такое. Ага, я понял. Не понял.
Ні.
А, не вылазит.
А давай я тобі допоможу. Можливо, якось отак? Давай, давай, правильно, правильно. Супер! Круто! Ну що, всі зібрав?
Да.
Квадрати Нікітіна!
Никитина.
Нам дуже сподобалося. Ну що, всім пока-пока?
Угу. Пока.
Пока-пока!